Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє український характер. Ворог у вогні українські сили знищили два су 27 на аеродромі Бельбек і потопили корабель охотник окупантів. Але Кремль не спить. Росія готується напасти на Балтію вже у 2027-му. Прорив у переговорах Гарантії безпеки від ЄС влаштовують зеленського на 90%. А в країні агресорці бізнес-прорив в ритуальній сфері. Власники фірм з організації поховань заробляють мільярди рублів. Про все це розповім за мить у студії Яна Кочкурова. І ми починаємо. Мінус два бойові літаки у окупантів. Служба безпеки України завдала чергового удару по російській авіації на військовому аеродромі Бельбек. Уразили два винищувачі су 27 За інформацією СБУ, один із літаків на момент атаки перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Орієнтовна вартість двох уражених су 27 становить близько 70 мільйонів доларів. США. крім того, підтверджено ураження диспетчерської вежі аеродрому. Що суттєво ускладнює організацію та контроль польотів російської авіації? Це вже друга успішна операція збу на аеродромі Бельбек за останні дні. Нагадаю, напередодні 18 грудня українські безпілотники завдали удару по російській техніці на сотні мільйонів доларів. Крім СБУ, палили ворогів і сили спеціальних операцій. Генштаб підтвердив удари по важливих цілях ворога. Сили оборони України вразили російський корабель проєкту 22460 охотник. Йдеться про сучасний корабель другого рангу. Такий Росія використовує для охорони морського кордону, патрулювання та контролю морської обстановки. Такі кораблі оснащені озброєнням і технікою для виконання широкого спектра завдань у прибережних водах. За наявною інформацією, кілька дронів. ССО точно влучили в ціль. Крім того, вразили ще й бурову платформу на нафтогазовому родовищі імені Філановського в Каспійському морі. Об'єкт належить компанії Лукоїл і використовується для видобутку нафти та газу, а також задіяний у забезпеченні Збройних сил Росії. Подальша можливість функціонування платформи і обсяг завданих збитків ще встановлюється. Також повідомляється про ураження радіолокаційної системи РСП 6 М2 у районі Красносільського на тимчасово окупованій території Криму. Ця а система використовується для регулювання руху повітряних суден, зокрема для забезпечення точного заходу на посадку в умовах обмеженої видимості. Росія може напасти на країни Балтії вже у 2027 році. Кремль прискорює підготовку до прямої агресії проти заходу. Про це заявив очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, у Москві переглянули власні плани. Якщо раніше Росія орієнтувалася на готовність до масштабних дій у 2030 році, то тепер терміни скоротили. Мова йде вже про 2027-й. І саме країни Балтії Буданов називає потенційною цілі окупації. Пації голова української розвідки пояснив логіку, якою, на його думку, керується Кремль. Північ для Росії це. Північний Льодовитий океан, а за ним Сполучені Штати. Тож такий напрямок означав би болісну відповідь на сході. Тихий океан і знову Америка з тим самим результатом. Південь упирається в Китай, і сухопутне протистояння там, за словами Буданова, стало б для Путіна катастрофою, подібною до війни проти України, але з куди більшими наслідками. Тож залишається лише захід, який у російському уявленні виглядає втомленим. Кволим і нерішучим Буданов наголосив, що Росія сприймає себе як імперію, а імперська логіка за його словами проста: щоб існувати і розвиватися, потрібно постійно розширювати зону впливу та контроль над новими територіями. Окремо він згадав Польщу за наявною в української розвідки інформацією: Варшава не розглядається як об'єкт окупації однак може стати ціллю військових ударів. Йдеться про сценарій обмеженої військової кампанії без захоплення територій. Тим часом Трамп імовірно почав нову війну. Цієї ночі США масово вдарили по позиціях і діл у Сирії. Про це американський президент особисто написав в своїй соцмережі True Social. За словами Трампа, американські сили дуже потужно завдають ударів по опорних пунктах терористів в регіоні. Він додав, що сирійський уряд повністю підтримує ці дії, а також застеріги діл від нападів на громадян Сполучених Штатів. В свою чергу міністр війни США під Гексит повідомив, що американські військові розпочали операцію «Соколиний удар за його словами. Її метою є знищення бойовиків і діл їхньої інфраструктури та об'єктів зі зброєю у відповідь на атаку на сили ша 13 грудня поблизу Пальміри. Російська пропаганда наповну використовує штучний інтелект. Звісно, що брехня виглядала більш правдоподібно. Тепер для створення фейків про перемоги на фронті окупанти застосовують ші. Зокрема, зараз такі випадки масово фіксуються щодо ситуації у Куп'янську. Розповіли в центрі протидії дезінформації. Як зазначив керівник центру протидії дезінформації, російські пропагандисти отримали задачу брехати, що президента України Володимира Зеленського не було в Куп'янську і місто перебуває під контролем РФ. Для цього вони створюють фейкові відео з використанням штучного інтелекту, інколи навіть не прибираючи водяні знаки ресурсу, за допомогою якого ці відео було згенеровано. Як пише Коваленко, це все битва за західне інформаційне поле. Росія не має стратегічних перемог, але бреше американцям, що має. Нагадаю, Зеленський відвідав Куп'янськ 12 грудня. А сили оборони України наразі контролюють понад 90% міста. А от успіхи зсу монтувати штучним інтелектом не потрібно. Сили оборони показали, як зірвали штурм окупантів на Покровськ, а заразом знищили ракетний комплекс та бронетехніку ворога. Про успішну операцію повідомили в 7-му корпусі десантно-штурмових військ. За даними розвідки, вдалося визначити місце накопичення ворожої техніки та штурмовиків. Як зазначається, ці сили планували задіяти на покровському напрямку. В результаті дронами було знищено ЗРК Оса два танки противника, а також кілька одиниць транс. Спорту, включно з боєкомплектом, підбито пів десятка танків, шість броньовиків та інше. І більше подробиць з фронту, дивіться просто зараз. Збройні сили України продовжують системно атакувати РЕФ. У ніч на 19 грудня чергові вибухи пролунали одразу в кількох регіонах країни агресора. Під ударом опинилися Воронезька, Самарська, Тульська, Ростовська та Орловська області. Регіони, які відіграють ключову роль у забезпеченні російської воєнної машини. Ростові на дону після нічних прильотів частину міста накрив блекаут. Від із окна просто про воєнвіт. В ще нічого. Нікого. Даже вон воїнську часть повністю всю заглушили, затушили. Подібні наслідки зафіксовані в Орлі. Тільки що ракета пролетіла. Місцеві жителі повідомили про два удари поспіль: перший припав по теплоелектроцентралі, другий по трансформаторному обладнанню. Наслідок цього частина міста залишилася без світла, виникла загроза перебоїв з опаленням та гарячою водою. У Самарській області атаковано і палав завод Тальяті Азот одне з найбільших хімічних підприємств Росії та провідний світовий виробник АМІАКУ. не було й тимчасово окупованому Криму. Українські військові завдали потужного удару по російській військовій інфраструктурі на аеродромі Бельбек. За допомогою далекобійних дронів Центру спецоперації Альфа СБУ. Було виведено з ладу ключові елементи ППО противникам, завдавши збитків на сотні мільйонів доларів. Уражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення небо СВУ, радар 92 Н6 комплексу С400 Тріумф, зенітно-ракетний комплекс Панцир С2. Коли ми говоримо об будь-якої зенітної установки, там то ли це зенітно-ракетний комплекс, в даному випадку панцер С2, модернізований комплекс панцер С2, з комплексом панцер С-1. То есть он может э, работать в более широком диапазоне погодных условий, скажем так. Именно вот в этом направлении была направлена модернизация. Э, Радилокационные станции все это элементы ПВО. Они не могут быть возмещены и э, они не могут быть произведены быстро. То есть для того, чтобы их вернуть, э, скажем так, на те позиции, до которых они стояли, нужно их откуда-то снять. Соответственно, это в любом случае ослабление э, системы ПВО, это в любом случае расширение возможностей для наземных ударов. Крім того, було вражено винищувач Міг-31 з повним боєкомплектом. Міг-31 в Росії не производиться, наслідує Совєтського Союзу. На сьогоднішній день е, немає компетенції, немає можливості в Російській Федерації ці, ці істерителі производити он він Это то що він може бути модернизирован носителя носителя ракеты кинжал, айбалістическої ракети, ракети яка часто летить по территории України во время масштабних обстрілів. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Ворог не знижує темпів, намагається захопити бодай сантиметр на української землі. При ну, сравнительно, навіть, скажемо, з що говоріто увілічення, скажем, скажімо, таких старань та да, і рості потерь. Противник продовжує штурми одразу на кількох напрямках, досягаючи локальних тактичних просувань, на ленне стратегічного перелому. За даними Діпстейт, війська РФ просунулися поблизу населених пунктів Дронівка, Ніканорівка та Панківка в Донецькій області. Також зафіксовано просування окупантів у районі Гулеляй-Поля Запорізької області. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. За даними Генштабу, за минулу добу російська армія 46 разів намагалася прорвати оборону українських підрозділів. Атаки тривали в районах Красного Лиману, Родинського, Мирнограда, Потленого удачного молодецького філіалу, а також у напрямку Тереського, Нового шахового та Новопалівки. Російська федерація продовжує безрезультатні попитки заняття кружить. Покровскую Мирноградскую агломерацию. Ну, пока они продолжают такие попытки. Они хотят прорваться на Гришина для того, для того чтобы замкнуть э, кольцо тактического окружения, оперативного окружения вокруг Покровской Миноградской агломерации. Этот э, населенный пункт крайне важен с точки зрения логистики для наших войск, которые обороняют Покровск. И Мирноград заодно. Э, если Гришина падет, э, а противник пытается туда прорваться, то с логистикой будет крайне тяжело на Покровской Мирноградском участке фронта. Кроме этого, противник пытается окружить по малому радиусу сам Мирноград. Там ситуация очень тяжелая. Мы видим, что серая зона практически уже окружает сам Мирноград. А серая зона означает, означает то, что при попытке прорваться в сам город, те люди, которые хотят это сделать, то ли войти в него, то ли выйти из него, они вынуждены это делать с боями. Тож тобто, на сьогоднішній день логістика Мірноград держиться преимущественно на е, роботі дронів іноземних і воздушних. Тим часом десантники 46-ї окремої аеромобільної подільської бригади ДШВ разом із суміжними бригадами змогли розгромити механізовану колону окупантів, яка йшла на штурм на покровському напрямку. На Лиманському напрямку українські захисники знищили цілий полк Росіян, тим самим покращивши тактичне положення в районі Лимана. За даними військових, ворог намагається зайти в місто. Бійці го армійського корпусу спільно з воїнами гор Міністерства оборони України змогли цьому завадити завдяки успішним штурмовим діям. На цьому напрямку ворог зосередив основний ударний кулак, 20-ту армію. За словами українських військових, співвідношення сил на окремих ділянках сягає 1 до 6 і навіть 1 до 10 на користь противника. И Лиманское направление, и Сиверск – это все э, восточные ворота Славяно-Краматорскую агломерацию. Если мы посмотрим на карту, то мы видим, насколько близко эти населенные пункты находятся к Славянску, прежде всего, к Славянску. А захват Славянской Краматорска, Дружковки – это последняя агломерация, которая крупная агломерация Донецкой области, которая контролируется украинскими вооруженными силами, является одной из целей э, стратегического наступления Российской Федерации, которое она развернула. На користь СУ складається ситуація в Куп'янську Харківській області. У місті заблоковано ворожі підрозділи з чисельністю до 200 окупантів. Бої тривають, але ключове логістика противника фактично зруйнована. Всі шляхи постачання перерізані, перекидання підкріплень неможливе. Військові наголошують це наглядний доказ того, що Росармію можна і потрібно бити, попри її кількісний тиск. Українські війська продовжують утримувати стратегічні позиції на околицях Вовчанська, стримуючи спроби противника прорватися та просунутися на ключових напрямках. Сили оборони України контролює південну, східну та західні околиці Вовчанська. Також населені пункти Вовчанських фуртори, інше Невельського навколо місця. Завершуються пошукові ударні дії в населеному пункті Лиману, тобто зачистка. Та сама ситуація складна, але цілком контрольована. Супереч активним штурмом ворога. Успіху він не має. Загалом то все сіра зона, в якій панують наші дрони у місті та навколишніх населених пунктах. Постоянно точаться бої. А... Відбуваються штурми, обстріли з боку ворога, з усього наявного озброєння. Поки на фронті тривають важкі бої, війна дедалі глибше заходить у тил Росії, туди, де вирішується питання і здатності продовжувати агресію. У ростовській області атаковано нафтовий танкер Валерій Горчаков. Судно перебувало біля термінала з перевалки нафтопродуктів Новошахтинського заводу, одного з ключових елементів південної логістики на російського паливного сектору. За даними Астра, після удару танкер почав тонути. Корма судна була підтоплена майже до надбудови. Район оперативно оточили, сам танкер обнесли боновими загородженнями, намагаючись стримати можливий розлив нафтопродуктів. Удар виявився не точковим, а системним. Пошкоджено ходову рубку та корпус судна. У машинному і рольовому відділеннях утворилися пробоїни, спалахнула пожежа. Валерій Горчаков перебуває під санкціями США, Євросоюзу, Великої Британії, Канади та Швейцарії. За даними головного управління розвідки Міноборони України, танкер заходив у порти на окупованих територіях, беручи участь у логістиці, що обслуговує російську воєнну машину. Мільярди на трунах війна проти України перетворилася для похоронного бізнесу Росії на надприбуткову справу. Про це пише The Moscow Times. на тлі рекордних втрат, яких РФ зазнає у війні. Російські похоронні компанії фіксують різкий стрибок доходів, і, схоже, за показниками зростання це чи не єдина в РФ галузь, яка нарощує прибутки. Натомість, колись газовий гігант Газпром вже котрий рік поспіль зазнає лише збитків, скорочують робочий тиждень автовиробники Росії. І зате буквально золотою жилою стали масові смерті росіян. Тож у похоронній індустрії за підсумками 2024 року п'ять найбільших гравців ринку заробили 14 мільярдів 872 мільйони рублів. Це на чверть більше ніж роком раніше. Поки росіяни запасаються трунами, Україна нарощує військову міць, плюс 200 самохідних артилерійських установок Богдана на новому німецькому шасі Мерседес benz Зетрос. У 2026 році Збройні Сили України отримують серйозний пакет допомоги. Це власне найбільший артилерійський проєкт у межах допомоги Німеччини. Із загального пакету підтримки на 1 мільярд 200 мільйонів євро на артилерію спрямують 750 мільйонів. Про це повідомили в міністерстві оборони. України зетрос універсальне шасі від Mercedes-Benz, створене для роботи в найскладніших умовах, зокрема на бездоріжжі. Його використовують як основу для військових вантажівок, транспортерів, паливозаправників, тягачів і платформ під спеціальне обладнання та озброєння. Окремо, у Міноборони відзначають високу ремонтну придатність цього шасі, що критично важливо в умовах війни. Німецькі вантажівки передані раніше вже активно працюють у підрозділах зсу. Нагадаю, Богдана перша українська самохідна артилерійська установка калібру 155 мм, що відповідає стандартам НАТО. Станом на кінець 2025 року, вона стала однією з наймасовіших артсистем у збройних силах України. У різні періоди установку розміщували на шасі крас, «МАЗ» і татра, а тепер і мерседесу. До Києва не долетить нову лякалку Кремля, спростували військові аналітики Дефенсекспрес. Арешнік з Білорусі за підрахунками деяких ЗМІ, нібито долетить до Києва за 101 секунду. Та насправді ці цифри отримали шляхом ділення відстані до міст на заявлену швидкість арешника, але без будь-якого розуміння, як насправді летить балістична ракета. Тож більша частина України, включена зі столицею, взагалі перебувають за межами ураження путінських вундервафлів. До конца года на боевое дежурство будет поставлен и ракетный комплекс средней дальности с гиперзвуковой ракетой «Орешник». А мы нанесем туда удар «Орешник» и посмотрим, что будет. Мы будем отвечать, в том числе, возможным продолжением испытания «Орешника» в боевых условиях. Про свій величезний арешник Путін говорить давно і багато, але тепер ракета звучить не тільки в промовах Кремля. Бункерний здається вирішив поділитися з найкращим другом. Перші позиції оборудовані ракетного комплексу Арешнік. Он у нас з вчорашнього дня і заступає на бойове тіжурства. І от тепер що цікаво про заступання ракети на бойове чергування повідомляє не Москва, а Мінськ. Потому, что, бы тому що если б це прозвучало з російського президента, це було б прийнято як ескалація напряження, повищення так званих ставок і фактичний сигнал, тому що Російська Федерація виходить из так називаємо мирних соглашений. А це автоматически повлекло б за собою. Введення додаткових економічних санкцій з боку Соєнних Штатів, хоча приблизно рік тому Лукашенко випрошував у Путіна для власної безпеки. Не скажуть это за какую-то наглость. Я хочу публічно попросить вас, щоб нові системи вооруження і прежде всего орешники були розміщені на території Білорусі. Це серйозно успокоїло б некоторые умы, уми, уже вже готові воювати проти Білорусі. Невже таки через рік Лукашенко переконав Путіна продати йому озброєння? Або тут все не так просто. Фантазії самого Лукашенка. Даних об'єктивного контролю, котрої би свидетельствували о передіслокації даних средств пораження, більше того розміщеннях на території Республіки Білорусь немає. Заява білоруського глави, звісно, звучить серйозно, але насправді ракети там немає, і тепер це все більше нагадує спектакль. Але навіщо його розігрують? Можемо говорити про тому, що це уже не совпадіння, а соответственно попитки Російської Федерації оказати воєнно-політичне давлення на європейські страни селі о вартості. Із'яті заморожених російських активов в пользу України більше року тому балістичною ракетою Арішнік Росія вдарила по Дніпру. же повідомляють, що час підльоту ракети з Білорусі до Києва становить хвилину 50 секунд, до Варшави 2 хвилини 20 секунд, а до Литви трохи більше хвилини. Підлетне время не только Києву, как в в степени к європейським столицям. Іменно этот тезис продвигається російською стороною. Це дає зрозуміти, що Російська Федерація давить одновременно і на країни Запада. Перву черті європейських партнерів і на Україну в моменті підписання Україною так званих мирних заглашень. А імна річ йде о територіальних уступках со стороны нашої країни. Ще один показовий момент це серійне виробництво цих ракет, адже як відомо, його немає. А це та експериментальне. средства поражения Российской Федерации. То есть ни о каком масштабировании производства речь не идет. Тем более о тех масштабах, которые бы позволяли Российской Федерации разместить его на территории Республики Беларусь. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, Российская Федерация есть от 4 до 7 данных средств поражения. А поки бункерний і картопляний королі вирішують пограти в переміщення техніки, Україна робить так, щоб будь-якої техніки в Росії не залишилось. На аеродромі Бельбек збу знищили російський міг 31 та ще купу техніки на сотні мільйонів доларів. Виходить, що російська сторона не в состоянии, не то, что прикрыть ключевые объекты, но даже российская система ПВО не в состоянии прикрыть саму себя от ударов украинских средств поражения. Вот это основной момент. То есть речь идет даже не о военной составляющей, сколько о информационной, политической и экономической. И это только початок. Путінський посіпака Крило Дмітрієв вирушив до США для зустрічі з американськими високопосадовцями. За даними Reuters, він прямує до Майамі, де має зустрітися із спеціальним представником президента США Стівом Віткофом та Джарадом Кушнором. При цьому наголошується жодних контактів Дмітрієва з українською стороною не передбачається. Напередодні ввечері 19 грудня у США завершилися переговори української делегації з американськими та європейськими партнерами за словами секретаря РНБ. О, Рустема Омірова сторони погодили подальші кроки та домовилися продовжувати спільну роботу вже найближчим часом. Україну влаштовують європейські гарантії безпеки на 90%. Володимир Зеленський з оптимізмом оголосив про серйозний прорив у переговорах щодо гарантій безпеки для України. Наша сторона вже задоволена ними на цілих 90%. За словами Зеленського, Київ особливо покладається на підтримку від Сполучених Штатів, де ці гарантії ще мають пройти схвалення в Конгресі. Водночас, Зеленський підкреслив, що справжня цінність у деталях дуже важливо, як наші союзники відреагують. Гують, якщо Росія знову розв'яже агресію. Україна повністю готова розпочати переговори про вступ до ЄС за всіма шістьма кластерами. Повідомив офіс віце-прем'єра з питань євроінтеграції Тараса Качки. Цього тижня уряд схвалив останні дві переговорні позиції. Це означає, що Київ завершив усі необхідні процедури для відкриття повного пакету переговорів. Ці позиції враховують звіти Єврокомісії після ретельного скринінгу, де перевірили наскільки українське законодавство відповідає нормам ЄС. Під час свого візиту до Польщі Володимир Зеленський чітко дав зрозуміти, Україна ні за що не дозволить Путіну диктувати умови потенційних виборів. Президент наголосив, що російський лідер сам говорив про нібито необхідність участі всіх українців у голосуванні, включно з мешканцями тимчасово окупованих територій, які Путін необґрунтовано нахабно називає своїми. За словами Зеленського, така позиція Москви свідчить про одне: Кремль мріє взяти під контроль весь виборчий процес в Україні. Але Київ на це не пристане. Тим часом Польща готова надати Україні допомогу в організації виборів. Про це розповів спікер польського сейму, пояснивши, що мова йде про справжню правову та логістичну підтримку, а не просто про відправку спостерігачів за процесом. Цю пропозицію за його словами в Києві сприйняли з великим ентузіазмом і теплотою. На цьому це все свої думки про почути та побачене пишіть нам в коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось.